Подати руку допомоги нужденному можуть усі, а от підкласти плече та доглядати безнадійно хворого далеко не кожен. Той, хто присвятив себе такій справі не тільки морально, але й психологічно стійкий. На жаль, їх одиниці порівняно з кількістю людей, що доживають свій вік удома, часто стаючи тягарем для родини. Краще, коли ними опікуються у спеціалізованих закладах, яких в області поки нема, а по всій Україні їх на пальцях однієї руки можна перерахувати.
Виникло питання і паліативної, і хоспісної допомоги. Це означає, яким чином ми можемо допомогти тим людям, прогноз життя яких обмежений. Це є онкохворі, це є паралізовані хворі, це є ті хворі, яких, на яких лікарі, сучасна наша теперішня медицина просто-напросто махнула рукою. Коло наших, скажімо так, однодумців кожний постійно розширювалося. І це вилилося в те, що у дві тисячі сьомому році районна рада прийняла програму паліативної хоспісної допомоги у Виноградівському районі, кінцевим пунктом яке створення окремого спеціалізованого закладу під назвою «Хоспіс» для таких хворих.
Ідея створення центру паліативної допомоги – одне, реалізувати задумане – зовсім інша справа. Крім матеріальної бази та колосальних коштів, потрібен ще й досвід у цій справі. І те інше змогли надати європейські партнери.
За рахунок е, грантового проєкту, який виграли Польща, Україна, Польща, Білорусь, виділена певна сума коштів на навчання е, кадрового потенціалу. І от ми підібрали в себе у Виноградівській районній лікарні медсестер, санітарок, нижчий і середній медичний персонал, які можуть працювати у даній сфері і можуть приносити користь. І за кошти Євросоюзу вони поїхали в Польщу.
Стажування кожної групи тривало тиждень. За цей час виноградівські медсестри навчалися у вищій медичній школі міста Санок та проходили практику у хоспісі імені святого брата Альберта.
Systemy, niektóre elementy naszej opieki em, jeszcze nie funkcjonują tutaj na Ukrainie, a więc przekazaliśmy wiedzę e, i myślę, że będzie ta wiedza i teoretyczna, i praktyczna zastosowana e, w Winogradiwie, w przyszłym hospicjum, które powstanie w mieście Winogradiw.
Навчання було комплексне. Отримані теоретичні знання застосували на практиці. Так ми хотіли збагатити їх досвід, адже деякі елементи із системи опіки ще не функціонують на Україні. Ми сподіваємося, що теоретичні і практичні знання, здобуті у нас, успішно застосують у майбутньому хоспісі.
Формування персоналу центру паліативної допомоги триватиме й надалі, як і стажування. Отриманий досвід, кажуть медсестри, їм пригодиться одразу, адже більшість з них – працівниці виїзної служби паліативної допомоги у Виноградові.
Дуже корисно нам було отримати досвід їхній. Значить, то були е, конкретно методи обезболення, догляд за пацієнтами, так, ну і надання саме от допомоги на дому. Намагаємося то своїми силами підтримати дух, да, допомогти там вирішити от, ну, такі якісь питання, щоб було пацієнту все-таки легше переносити ту біль і страждання свої. Як, як кажеться, він уже знає свій діагноз і ну, важко змиритися людині з таким.
Щоб закріпити успіх першого етапу співпраці та підтвердити закордонне навчання, майбутнім працівникам хоспісу вручили міжнародні сертифікати.